Так, ну що, друзі, привіт. Вчора замінив собі е, термостат в ДСГшці, і сьогодні моя машина нарешті гріється, повністю все працює в неї, температура набирає дев'яносто градусів, мій двигун кайфує. Ну і давайте вам трошечки зараз е, таки розповім про всю цю тему. Для того, хто вперше це дивиться, щоб ви розуміли, що вам треба замінити, якщо ваш е, ВАГ автомобіль, тобто це або Volkswagen, або Шкода, або Audi, перестали при перших таких похолоданнях гріти, що вам треба зробити. По-друге, для тих, у кого ДСГ, є відкриття, то що у вас є також термостат в ДСГшці. Або ті, хто їздять на механіки, навіть ніколи про це і не чули, і не знали. Тому прошу до уваги, пішли в машину, вам про це зараз розповім. Ну, давайте спочатку все ж таки розпочнемо, з, щоб це не було непрості мої слова. Будь ласка, ми заводимося, і ось у мене дев'яносто градусів. На вулиці у нас сьогодні п'ять градусів. Ну, в принципі, зараз та машина поїздила, тому скільки вона працювала, важко сказати. Ну, дивіться, це за сьогодні я проїхав е, по місту одна година тринадцять хвилин. Завж... Ну, взагалі-то сюди я проїхав, я не знаю скільки, ну, от всього двадцять два кілометри по місту. Ну, я думаю, що саме остання моя поїздка після того, як вона була знову охолоджена, це я проїхав чотири кілометри. Тому, будь ласка, дев'яносто градусів, все набирає, все працює. Тому е, справа була саме в термостаті ДСГ. А, значить, переходимо з вами більш до деталей. А, якщо хто не знав, в машині, яка на ДСГшці, то тут у нас є два термостати. Є звичайний термостат, який знаходиться у вас в двигуні, є також ось такий невеличкий термостат, який знаходиться у вас е, ну, в коробці ДСГ. І абсолютно всі форуми, всі люди, котрі, в кого траплялась проблема з тим, що не гріється ця машина, де б ви на форуми зайшли, або так почитаєте, або попитаєте. І от я вам також про це говорю, що першим, е- ну, в першу чергу треба замінити собі, спробувати ось це. Значить, його вартість у нас була мале куплена, е- значить, його вартість п'ятсот п'ятдесят гривень. Також, якщо ви самі будете замінювати, це безкоштовно. Якщо ви поїдете десь на СТОшку, ну, з вас возьмуть там шістсот-п'ятсот гривень, в залежності, де ви то будете, і ви заплатите за роботу, і вам поміняють. Ну, тому, коротше кажучи, е- купити, замінити таку фігню собі в машині вам десь обійдеться від тисячі до тисячі двохсот гривень, і, в принципі, ваше питання буде вирішено. Що з ним трапляється? Воно, е- заклинивши в відкритому положенні, тому у вас завжди по великому колу ходить антифриз, тому у вас не гріється машина. А поки літо, поки десь десять плюс градусів, у вас ніяких проблем немає з цим. Коли приходить така холодна пора року, ми вже навіть не говоримо за мінусову температуру. В мінусову температуру ваша стрілка просто буде лежати, особливо якщо ви виїжджаєте на трасу, оскільки там дує вітер вам в капот, охолоджує вам радіатор, тобто вона там взагалі не нагріється. По місту вона десь буде нагріватись дуже довго, там десь сімдесят-сімдесят п'ять градусів вона буде тримати. А, тому пропоную, в кого така проблема сталася, ну, розпочати саме з термостата ді ес джі. Така сама проблема, якщо у вас не ді ес джі, у вас механіка, і у вас така сама проблема сталася, вам треба міняти звичайний термостат, який у вас стоїть в двигуні. Таку саму процедуру я проходив на один і шість ті ді ай Шкода Octavia п'ять, тобто аналогічна така сама ситуація, автомобіль при перших, при перших холодах перестає грітися і треба було міняти термостат відразу. Це питання воно вирішується, тому в принципі нічого тут критичного немає. Замінили собі і їдете далі. Чому це важливо робити для вашої машини? Ну, по-перше, тому що робоча температура вашого двигуна має бути дев'яносто градусів. Коли вона не набирається, це ненормально. Тобто температура вашого масла, температура е- бі ем ве ай вісім поїхала. А, температура вашого масла, температура вашого металу, всього того, всього, що там є всередині, воно працює не на той температурі, яка воно закладено з заводу. Плюс у вас, ну не знаю, як у вас, в мене, наприклад, коли машина стоїть на холостому ходу, вона постійно якби працює на повишених обертів, тобто вона намагається себе нагріти, що в неї не виходить. Звісно, звісно, що тобто, що по місту, що ви виїдете на трасу, розхід у вас буде високий. Тобто машина на холодну більше споживає паливо. І чому я вже так радикально вирішив всі справи відкласти, да, вчора просто прид-, ну, придбати і поїхати замінити, тому що після останньої поїздки на трасі середній розход вийшов вже сім і п'ять, тобто, тобто, тому що вже було мінус два, автомобіль зовсім вже не грівся, і вже розхід вийшов сім і п'ять, мене це зовсім не влаштовує. Тобто, дивіться, на два літри в вирос розхід. Тобто, якщо так зазвичай на трасі вона бере п'ять і п'ять при швидкості там сто - сто десять, то при ненагрітому двигуні вона бере сім з половиною. Ну, плюс ви шкодите своєму двигуну. Тому обов'язково треба це робити. А такий нюанс з приводу пічки. Пічка працює, в машині тепло. І завдяки чому це все працює, тому що тут стоїть електрофен, який взагалі не пов'язаний з температурою двигуна і з температурою охолодженої рідини, тобто електрофен вмикається як, як звичайний електроконвектор, тому в машині буквально через хвилину-півтори буде тепло. В принципі, це може підбити людину, вас, новенького водія, який про це, ну, не дуже в це вникає і про це знається, що мені в машині тепло, я собі буду їздити, для чого мені витрачати зайві кошти, щоб устраняти цю проблему. Але ж знову ж таки, по-перше, ви зекономите на розходу вашого палива, по-друге, ви збережете ресурс вашого автомобіля, тобто не буде вбиватися ваш двигун, тому що він не нагрітий. Чисто конструктивно, я не знаю, чому так виходить, я не знаю, чому в автомобілі на ДСГшці стоїть а, ще додатковий цей термостат. Ну, скоріше всього, е- з моєї такої далекої технічної, е- з моїх знань, я думаю, що, скоріше всього, також є охолоджувальна система в коробці, тому там стоїть додатковий термостат. Ну і звісно, що ось вони виходять з ладу, тому відбувається така єрунда. Звісно, що якщо б я поміняв цей термостат і в мене б не покращилася ця вся обстановка, треба було б міняти і загальний термостат, який у вас стоїть в двигуні. До речі, коли ви заїжджаєте на СТО, і вчора, де я міняв собі термостат, вам обов'язково всі майстри вам будуть казати, що немає сенсу замінювати один, треба відразу замінювати два. Але оскільки ми знаємо цю фішечку, що спочатку е- в, треба міняти ДСГ, тому що воно, скоріше всього, воно ляпнулось, то я замінив тільки один і питання вирішилось. Тому це питання закрито. Volkswagen Passat тепер мій гріється, в нього все добре. Пишіть в коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій телеграм-канал, інстаграм і на мій YouTube. Дякую вам за підтримку. Всього найкращого. А наступне, я думаю, ми будемо займатися з вами вияснюванням все ж таки чеку, який горить в мене тут на приборці. Будемо дізнаватися, що то за помилка і що сталося з моїм Passatом. До зустрічі і мирного вам неба!